Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами подивимося на артиклі. Подивіться, будь ласка. Das ist eine Katze. Це якась кицька. Це ми вчили з вами на рівні А один. Eine – якась. Die Katze – ось ця ось кицька. Gehört meiner Nachbarin – належить моїй сусідці. І das ist keine Katze – це не кицька, жодна кицька. Це артикль заперечний. І у нас є приміточка тут, що слова артиклі є супутніми до іменника. Вони стоять перед іменником. Граматичну форму іменника, рід, число, відмінок можна прочитати з форми артикля. А тепер, мої хороші, дивимося на чарівну табличку. І, як ми бачимо, нам провідміняли який артикль? Правильно, означений, який позначає щось конкретне. Подивіться, номінатив хто, акузатив люблю кого що, датів даю кому і генетив чий. Для чоловічого роду, для жіночого, для середнього і для множини. Сьогодні ми цей генетив розбирали на курсі Б один інтеграційному. Був цікавий урок. Подивіться на цей генетив, зверніть увагу, який він цікавий. Тепер Hinweise, приміточки. Означений артикль вказує на іменник уже відомий або згадувався. Кіт належить моєму сусідові, сусідці, вірніше, так? І щось загальновідоме. Земля, місяць, все буде з артиклів. Є? Наступне, подібно до означених артиклів, відмінюються ці, кожен, ті, які і усі. Наприклад, мені подобається ця картинка, я вважаю це фото дилетантським. Який малюнок тобі найбільше подобається? Кожній людині потрібна таємниця. Всі діти хочуть читати. А тепер дивіться, будь ласка, чарівна табличка неозначеного та запереченого артиклів. Бачите формочки? То що, ein, kein, eine, keine, ein, kein, keine. Акузатив люблю кого що, датів даю кому чому і генетив чий. Подивіться, будь ласка, на закінчення дієслів теж зверніть увагу, будь ласка. Так, мої хороші, треба це забрати. Оп, поїхали. Що у нас відбувається в Hinweise? Поїхали. У називному відмінку чоловічого і середнього родів і знахідному відмінку нейтрального відмін... середнього роду неозначений заперечний артикль не мають закінчення. Ein Baum, ein Auto, kein Auto. Я? Далі, неозначений артикль вказує на щось нове, невідоме. В підвалі була кицька. Угу.
Заперечний артикль сигналізує про заперечення. Це була не кішка, це була мишка. Неозначений артикль не має форми множини. Перед іменником множини немає артикля. На кухні була якась миша, на кухні були миші. Я? Давайте я трошечки підніму, щоб бачити кінець вправи, не вправи, а Hinweise. Крім того, немає артикля, тобто нульовий артикль з абстрактними іменниками. Що таке щастя? Бачите, там нічого немає. З назвами матеріалів, каблучка виготовлена із золота. Стосовно кількості та неозначеної кількості, дві чашки кави, будь ласка. Ще нам потрібна цибуля. Окей. З містами, континентами та більшістю країн. Ми їдемо до Берліну, Австрії, Швеції. Згідно національностей та професій, я італієць, він лікар. Багато сталих зв'язків у знахідному відмінку. Так, я воджу машину, мені завжди не щастить. Іменниково-дієслівні зв'язки та ідіоми. Закон вступає в силу. Приходить час, приходить і порада. Імена та привітання. Сьогодні Густав співає «Доброго дня, пані Мюллер». І часи без прийменників виїжджаємо у вівторок. Указівка часу, так? І вправки. Дивіться, що вам необхідно зробити. Ось так ви собі робіть, або завантажте ту книжку із нашої групи. Розмови між колегами доповніть означеним або неозначеним артиклями і зверніть увагу на відмінок. Так, ух ти, яка вправа велика, клас. Йдемо далі. Два. З розмови з клієнтами доповніть неозначеним артиклем. Угу, послухачка якась двадцять п'ята, вправка три. Доповніть означеним або неозначеним артиклями у наступному газетному звіті. Зверніть увагу на м, відмінок. Чоловічий, жіночий, середній рід множина. Так, що у нас робиться в четвірочці? Розчарування на роботі доповніть заперечним артиклем. Так. Ух ти, скільки ж його багато. Наступне. Доповніть відповідними іменниками з неозначеними або заперечними артиклями. Ти глянь, ще не все. П'яте. Неозначений, заперечний чи нульовий артиклі. За потреби доповніть неозначеним або заперечним артиклем, позначте нульовий отаку штучку мінус типу. Ще не все. Показ, значить, термін, домовленість стосовно терміну. За потреби доповніть означеним або неозначеним артиклями, позначте нульовий артикль. Це те саме, знову таки мінусом і все. Далі буду розповідати Possessivartikel, добре? Зробіть ці вправки і будемо робити завтра вже наступне. До зустрічі, мої хороші, пока.